сьомого квітня у місті Дніпро пройшов відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з бойового самбо. У цих змаганнях приймали участь сто вісімдесят спортсменів різних вікових груп, які демонстрували свої досягнення у цьому виді спорту.
На цих змаганнях наша команда представляла спортивний клуб «БАРС» міста Покровськ. В результаті цих поєдинків, запеклих, скажімо так, ми завоювали чотири золотих медалі. Наші спортсмени виступили дуже гідно. Я задоволений, дуже задоволений виступом наших, моїх підопічних.
Вихованці тренера Артема П'ятихатки зазначають, такими результатами завдячують наполегливим тренуванням. Спортсмени дуже раді, що змогли гідно представити свій спортивний клуб і громаду на чемпіонаті. Всі як один кажуть, не планують зупинятися на досягнутому, а рухатися тільки вперед до нових звершень.
У меня было два боя. Э, Соперники были сильные. Первый бой я выбрал, э, выиграл нокаутом, техничный нокаут. Ф- Второй я по, по решениям судей выиграл. Соперники были сильные, ну, не хватило у них немножко.
У мене було троє боїв, усі три я завершив. Два з них було досрочних. Один на больову руку, другий больовий на руку лицом в пол. Перший бой я виграв за допомогою активності. Суперники були досить сильні, але в них було недостатньо фізичної сили та недостатньо, напевно, опиту. На змагання я їжджу досить часто та досить часто беру призові місця. Але на останніх щось не дуже виходило. Но ці змагання у Дніпрі вийшли дуже добре, я зайняв перше місце.
На чемпионате Днепропетровской области я занял первое место в возрастной категории пятнадцать-шестнадцать лет до семидесяти четырёх килограмм. А, Провел два поединка и закончил их досрочно. Соперники были сильные, все были большие, со всеми было тяжело. Новая весовая категория. А, По весу я еще маловат для нее. И соперники были более большие, и с ними было сложно. Но получилось выиграть.
Я приймав участь у новій для себе категорії п'ятнадцять-шістнадцять років шістдесят два кілограми. Е, Я провів три поєдинки. Було важко, так, бо це нова весова категорія і нова возрастна категорія. Незважаючи на це, я зайняв перше місце.
Спортсмени клубу «БАРС» розпочали уже підготовку до наступних змагань. Чемпіонат України з бойового самбо буде проходити з дев'ятнадцятого по двадцять перше квітня у Києві. Тож бажаємо нашим спортсменам гарно виступити та гідно представити Донеччину.